Всім привіт! З вами Денис Тарас, і я граю гру Dragon World. У мене вже чотирнадцятий уровень. І зараз ми будемо битися. Так, турнір, битва. Так. Ми нападемо на цього і- на ігрока третього. У нього нуль очків і тринадцятий уровень. Так, дракон, думаю, підходить. А огняний дощ його вб'є. Рекс. Вбив. Так, ми беремо шипи, і він помер. Так. Ми зараз його доб'ємо. Ще б чуть-чуть, і він нас вбив. Ми виграли у цьому бою. Так, закриваємо турнір і шістдесят тисяч золота, дві тисячі їжі і два генія. Забрати, ще забрати. Давайте попробуємо в лізі драконів дев'ять. Так. Сюди. На тих. Нападемо. О, в нього дракон ветра. Зараз йому капець. Майже живучий. Але він не встоїть проти Мафіка. І так. Молодець. Беремо наступного дракона, бієра і шипи. Що? Чому на нього шипи не діють? Візьмемо, можна, іншого.
Беремо ворана. Яд. Майже. Ми його зараз виграємо. І удар, і все. Ми виграли. Ми виграли. Так. Скільки? Так. Ні, це ми. Це п'ятнадцятий level. Битва. Нападемо. Дощ. Боже. Мо. Оцього ми зараз виграємо. У нього всього на одну зірочку. Оце він як його б'є. А ми його б'ємо. О, дракона і дракон вийшов. Десятий проти десятого. Що? Все. Виграли. Фух, забираємо. Так, ми зараз виграємо і получимо три кристали і ще щось. О! Дощ йому майже нічого не наніс. Беремо бієра. Поворотик так неочі... неочікуваний. Так, тобі капець. Добре, що це не противоположна стихія.
Так. Шипи. І все. І фаун. Зараз у нас майже, майже. Це добре для нашого дракона. Але погано для ворона. Так, ядовий плювок. І все. Хоч слаба атака, але ми його виграли. Закриваємо. Думаю, а на цьому ми з вами будемо прощатись. Всім гарного дня і всім пока.